Вітаю вас на каналі T V T Digital Ukraine. Сьогодні у нас на огляді камера серії E чотири P A. В цьому відео ми з вами дізнаємось, чим же вона відрізняється від звичайної камери серії E чотири, розглянемо її технічні характеристики та протестуємо в реальних умовах. Поїхали! Камера серії E чотири P A. P A означає периметральна аналітика. Чим же вона відрізняється від звичайної камери? По-перше, це об'єктив. В цій камері він іде моторизований, тобто має фокусну відстань від двох і семи до тринадцяти з половиною міліметрів. На камері є світлозвукова сигналізація. Вона складається саме з кольорових діодів, ледів, та знизу є спеціальний динамік, через який працює сирена. Камера має спеціальний роз'єм, це вихід сухих контактів реле та тривожний вхід. Також роз'єм живлення дванадцять вольт, мережевий інтерфейс з живленням по пое, є вхід під зовнішній мікрофон, хоча є і вбудований мікрофон, і також вихід на зовнішній динамік. Камера побудована на шестимегапіксельному сенсорі один на два і п'ять дюйма, відстань інфрачервоного підсвічування до п'ятдесяти метрів, відстань лед підсвічування до сорока метрів. Дана модель оснащена такими функціями відеоаналітики, як детекція та захоплення облич, перетин лінії, вторгнення в зону, що охороняється, з класифікацією людина-транспортний засіб, підрахунок цілей, теплова карта. Циліндрична камера E чотири P A має водонепроникний корпус з класом захисту ай пі шістдесят сім та може встановлюватися для охорони об'єктів всередині та зовні будівель. Підходить як для використання на приватних територіях, так і у комерційних чи промислових об'єктах. Завдяки підтримці протоколу ONVIF камера сумісна з мережевими відеопристроями сторонніх виробників. І хочу зауважити, що запис відбувається на карту пам'яті microSD до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Ми з вами розглянули технічні характеристики, тепер слід перейти до тестування. Давайте розглянемо самі базові налаштування, як налаштувати базову аналітику охорона периметра. Для цього звичайний браузер відкриваємо, в адресну строку вводимо ай пі-шник нашої камери. Наша камера отримала ай пі-адресу один крапка сто два. Як дізнатися адресу камери, якщо ви її не знаєте, для цього є спеціальні утиліти, завантажити які ви можете з нашого сайту T V T digital крапка com крапка ю а. Тепер вводимо логін-пароль нашої камери і потрапляємо в меню налаштувань. Що нам тут саме потрібно? Ну, по-перше, можна перевірити наші мережеві налаштування. Заходимо в розділ T C P I P і бачимо, що у нас стоїть отримання ай пі-адреси автоматично. Ось та адреса, ту, що отримала камера. Далі, ми з вами хочемо налаштувати саме вторгнення в зону. Для того, щоб налаштувати аналітику по вторгненню в зону, по охороні периметра, наприклад, нам потрібно зайти в розділ «Події». Далі підрозділ «Вторгнення в зону».
Перше, що нам потрібно, це його активувати. Ставимо галочку і відразу можемо зберігати. Далі оригінальне зображення на ес ді-карту. Далі, що саме детектувати, які об'єкти. У нас тут стоїть три галочки. Перша – це людина, автомобілі та мотоцикли або велосипеди. Далі є ось таке маленьке зображення, де ми з вами повинні намалювати саме зону, яку ми будемо з вами охороняти. Натискаємо «Намалювати зону» і можемо ось таким чином її намалювати. Зберігаємо її. Тепер ми з вами намалювали ось таку віртуальну зону. Якщо людина або автомобіль потрапляє в цю зону, камера повинна вмикати сповіщення. По-перше, вона вмикає світлозвукову сигналізацію. Давайте це з вами перевіримо, як вона буде відпрацьовувати. Зберігаємо наше налаштування. Зверніть увагу, якщо вторгнення немає, то зона світиться ось таким синім кольором. Якщо є вторгнення в зону, тобто буде проїжджати автомобіль, або ось тут буде проходити людина, як ви бачили, зараз було вторгнення, зона виділяється червоним. Зверніть увагу, до цього вторгнення ще додаються скріншоти саме тієї людини, та, що заходила, або саме того автомобіля. Позначки Light Alarm, тобто світлозвукова сигналізація спрацьовує. Є запис на ес ді-карту та ми бачимо позначка Region Intrusion, тобто є вторгнення в зону. Нагадую вам, що камера Е чотири ще вміє працювати з метаданими. Тобто ви ще по зображенню людини або автомобіля бачите всі його метадані. Тепер давайте попрацюємо з оптичним зумом. Для того, щоб попрацювати з зумом, є ось така у нас кнопка Zoom Focus і Zoom плюс, Zoom мінус. Нас цікавить Zoom плюс. Але, як я і казав, нашу зону потрібно переробити, переналаштувати. Заходимо ще раз в налаштування, вторгнення в зону. Далі цю зону прибираємо і малюємо іншу. І зберігаємо. Далі будемо дивитися з вами, як вона буде відпрацьовувати. Так, ви бачите, людина пройшла на дальній зоні. Ось таким чином камера відпрацювала на максимальному зумі. Ось людина до того, як вона зайшла в зону. А це фото після того, як вона вже в нашій зоні. Далі, для того, щоб керувати світлозвуковою сигналізацією, є спеціальне меню. Воно знаходиться в цьому розділі Алярм, Аудіо Алярм. Він вмикається окремо, тобто потрібно поставити галочку. І далі обираємо гучність, яка потрібна нам, та також ми обираємо, якого плану буде озвучування. У нас стоїть по замовчуванню просто сигналізація.
Для того, щоб налаштувати світлозвукову сигналізацію, тобто саме L E D освітлення, заходимо в Light Alarm. Так само ставимо галочку та обираємо тривалість спрацювання ледів та також їхню інтенсивність, низьку, середню та високу інтенсивність. Та також зберігаємо. Як ви бачите, камера добре відпрацьовує свою задачу. Функція аналітики доступна паралельно з функцією метаданих, тобто камера метадані передає з любою аналітикою паралельно. Хочу вам нагадати, що саме метадані збільшують швидкість пошуку в ваших відеоархівах. Де можна саме працювати цією камерою? Ну, по-перше, можна працювати, звичайно, з реєстратором. Далі просто працювати в браузері з камерою. Можна підключати сухі контакти реле до, наприклад, охоронного приладу. І останній варіант, камерою можна працювати за допомогою софта ен ве ем ес, який ви можете завантажити на нашому сайті T V T digital крапка com крапка U A. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях, звертайтеся в нашу службу техпідтримки, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей на каналі.